Усім привіт! Ми команда «Новий формат». Представляємо наш Лисогірський ліцей.
Культурна спадщина України зростає з кожним роком. Відомі українські художники продають свої роботи на всесвітніх аукціонах. Їхні картини виставляють у відомих галереях країни та Європи.
Українське мистецтво було завжди сміливим, в певному сенсі бунтівним.
Своїми роботами вони звертали увагу на різноманітні проблеми, змушували суспільство замислитися та дізнатися трохи більше про людей та світ загалом.
Українські художники продовжують вписувати своє ім'я в історію та продовжують своє покоління.
Суспільство склало добірку 10 популярних митців з їхніми роботами.
Себе ми обрали топ-5.
Катерина Жовта, українська художниця, створює свої власні листівки, постери та картини. Наталія малює щось особливе. За її ілюстраціями в інстаграмі цікаво спостерігати. Вони ніби живі створіння. Валерія Макаренко, художниця родом з Дніпра, створює картини-обереги в стилі мотанки. Софія Безверха ділиться своєю творчістю зі світом через сторінку Інстаграм. Культурна блогерка, поетка, дизайнерка прикрас, амбасадорка всього українського.
Але навіщо нам дублювати те, що ви можете знайти самі? Тому ми хочемо представити вам нашого креативного, творчого Шрама Олександра Леонідовича.
Олександр Леонідович бере участь у різних конкурсах, а також залучає до цього дітей, які навчаються на гуртку після шкільних занять. Свій клас оформив у стилі галереї.
З давніх давен, коли маленькому хлопчику було 5 років, його мама розкрила в ньому талант і давала йому змогу малювати.
Починаючи з шкільних років, маленький Олександр шукав змогу малювати всюди. Тому на день народження матері він зробив подарунок своїми руками, намалював на хустці малюнок.
Але на цьому він не зупинявся. У 5-7 класі його запрошували малювати у будинках культури.
Не дивлячись на те, що у ті часи були проблеми з матеріалами для малювання, він не здавався, а продовжував малювати.
Вислухав 10 клас був головним у редколегії. Йому доручили розмалювати клас у стилі
Школи, чим він далі і займався.
Після школи поступив до інституту Белінського.
Далі малював тільки для себе. У 1993 році закінчив університет, після чого став вчителем Лисогірського ліцею, де працює і зараз.
На першому курсі йому запропонували розробити емблему факультету, де він зайняв третє місце.
Можливо, він і не робить своїх виставок.
Але які б суперечки не виникали щодо нових тенденцій у мистецтві,
Все перевірить лише час.
Тут джерело стає рікою і живить океан любові і добра. Мистецтво ваше поза горою, в шляхетному єднанні пензля і пера. Буяють фарби світло крізь тумани. Що буде завтра, хто ми нині є? Мистецтво справжнє, щире, не лукаве, несе красу і силу нам дає.